Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ третій. Навіть дні, які завершуються грандіозною битвою проти божевільного привида та подорожжю через кордон між цим світом і світом духів, зазвичай починаються досить нормально. Цей, наприклад, почався зі сніданку, а потім з роботи в офісі. Мій кабінет знаходиться в будівлі в центрі Чикаго. Це стара будівля, не в найкращому стані, особливо після того, як минулого року виникла проблема з ліфтом. І мене не хвилює те, що багато хто каже, що це моя вина. Коли гігантський скорпіон розміром з ірландського вовкодава проривається крізь дах кабіни ліфта, треба бути готовим до відчайдушних заходів. У будь-якому випадку, мій офіс невеликий. Одна кімнатка, але на розі, з парою вікон. На табличці, що на дверях, просто написано «Гаррі Дрезден, чародій». Відразу за дверима стіл, завалений брошурами з назвами типу «Магія та ви», «Чому відьми не тонуть швидше за інших», і більшість з них написав я, бо вважаю, що нам, практикам мистецтва, важливо підтримувати хороший імідж у суспільстві. Усе, щоб уникнути ще однієї інквізиції. За столом далі раковина, стійка та стара кавоварка. Мій стіл навпроти дверей, а навпроти нього пара зручних крісел. Кондиціонер гримить, вентилятор на стелі скрипить при кожному оберті, а запах кави просякнув килим і стіни. Я тоді зайшов, поставив каву і розібрав пошту, допоки та варилась. Лист подяки від Кембелів за вигнання привида з будинку, рекламні листівки і, слава Богу, чек від імені міста за останню роботу для поліції Чикаго. Це була неприємна справа загалом. Виклик демонів, людські жертвоприношення, чорна магія – усе в одному. Я узяв каву та вирішив зателефонувати Майклу, щоб запропонувати розділити мій заробіток з ним. Хоча вся робота була моя, а він з Аморакіусом прийшли на фінал. Мені випало битись з чаклуном. Він боровся з демонами. Хороші хлопці перемогли. Коротше, за п'ятдесят баксів на годину заробив чистих дві тисячі. Майкл взагалі відмовиться від грошей, бо завжди так робив, але принаймні потрібно було подзвонити та спитати, особливо з огляду на те, скільки часу ми проводили разом останнім часом, намагаючись відстежити джерело усіх примарних подій у місті. Але перш ніж я встиг зателефонувати лицарю, задзвонив телефон. «Гаррі Дрезден», – відповів я.
Привіт, містере Дрезден, почувся теплий жіночий голос. Хотілося б запитати, чи можна отримати хвилинку вашого часу? Я відкинувся на стільці і відчув, як посмішка розпливається по моєму обличчі. О, міс Родрігес, вірно? Ви ж та надокучлива репортерка з Аркейну. З тієї жовтої газетки, яка публікує історії про відьом, привидів і Бігфута. Додайте Елвіса, запевнила вона. Не забувайте взагалі про нього. І, до речі, мене трохи повисили, тож мою колонку публікують видання сумнівної репутації по усьому світу. Я засміявся. Ти там як сьогодні? Голос Сьюзен став іронічним. Ну, мій хлопець не з'явився на побаченні учора ввечері, але крім цього. Я скривився. Так, знаю, вибач. Розумієш, Боб дещо для мене знайшов, і це не могло чекати. Так, стоп, перебила вона своїм вічливим професійним голосом. Я дзвоню не для того, щоб обговорювати особисте життя, містер Дрезден. Це діловий дзвінок. Я відчув, як посмішка повертається. Так, вибачте, міс Родрігес, і прошу, продовжуйте. Учора ввечері в старому місті ходили чутки про ще якусь примарну активність. Я подумала, що ви, можливо, захочете поділитись кількома деталями з Аркейном. Ну, це взагалі може бути не зовсім професійно з мого боку. Деякі мої справи є конфіденційними. Містере Дрезден, я б не хотіла вдаватись до відчайдушних заходів. Чому, міс Родрігес? Ви ж відчайдушна жінка. Я майже побачив, як вона підняла одну брову. Містере Дрезден, не хочу вам погрожувати, але ви повинні розуміти, що я добре знайома з однією молодою леді з вашої компанії, і що я можу зробити так, що між вами виникнуть дуже незручні ситуації. Я розумію, але якщо поділюсь з вами історією, точніше, дасте мені ексклюзив, містере Дрезден. Ексклюзив, поправився я. Тоді, можливо, ви не станете створювати мені проблеми. Я замовлю за вас навіть слівце. Ледь не розсміялась Сьюзен, а потім прошепотіла. І хто знає, можливо, комусь сьогодні пощастить. Я задумався. Привид, якого ми з Майклом вчора прибили, був великою істотою, що ховалась в підвалі бібліотеки Чиказького університету. Мені не потрібно було згадувати імена будь-яких причетних людей, і хоча універу це не сподобається, я сумнівався, що його репутації завдасться багато шкоди. Крім того, сама думка про карамельну шкіру Сьюзан і м'яке темне волосся. Коротше, Від такої пропозиції взагалі-то важко відмовитись. У вас ручка поруч? І, звичайно, ручка була поруч. Я провів наступні десять хвилин, розповідаючи подробиці. Сьюзен усе записала, поставила кілька чітких лаконічних питань та витягла з мене усю історію за менший час, ніж я думав. Вона справді гарна репортерка. Шкода, що витрачає свій час на репортажі про надприродне, на речі, в які люди відмовляються вірити століттями. Гаразд, містере Дрезден, сказала вона, вичавивши з мене останні краплі інформації. Сподіваюсь, у вас і у молодої леді усе пройде сьогодні ввечері добре. У вас вдома о дев'ятій. Міс Родрігес, а ви нічого більше не хочете обговорити? Вона хрипко засміялась. Можливо, й хочу, але це діловий дзвінок. Я теж розсміявся. Ти неможлива, Сьюзен, і ніколи не здаєшся, га? Ніколи, ніколи, сказала вона. І що, ти б справді розлютилась на мене, якщо б я нічого не розповів? Гаррі, ти не з'явився на побачення учора ввечері, не сказавши ані слова. Я зазвичай не терплю такого ставлення від жодного чоловіка. Якщо б у тебе не було для мене гарної історії, я б подумала, що ти пішов бухати з другом. Ага, з Майклом. Він просто справжній тусовщик. Тобі все ж доведеться колись нас познайомити. До речі, ви там хоч наблизились до того, щоб з'ясувати, що відбувається із привидами. Можливо, якийсь сезонний аспект? Я зітхнув, прикривши очі. І так, і ні. Не можу зрозуміти, чому привиди, здається, одночасно божеволіють. І до того ж, ми не змогли змусити жодного з них протриматись досить довго, щоб я добре міг на це усе роздивитись. До того ж, у мене є дещо, що можна спробувати сьогодні ввечері. Проте все ж Боб упевнений, що це не проблема, пов'язана з Геловіном. Я маю на увазі, що минулого року привиди не казились. Ні, казились перевертні. То була інша ситуація. Я до того ж змусив Боба працювати понаднормово і стежити за світом духів на предмет будь-якої активності. Якщо щось ще збирається вискочити, ми про це дізнаємось. Гаразд, сказала вона, і на мить здалось, що Сьюзен хоче покласти слухавку, але вона додала. Гаррі, я... Я чекав кінця питання, але коли Сьюзен замовкла, запитав. Що?
Я просто хочу переконатись, що з тобою все гаразд. Склалось чітке враження, що міс Родрігес збиралась запитати або сказати щось інше, проте я не став наполягати. Я просто втомився. Пара синців від того, що послизнувся на ектоплазмі і впав у картотеку, але все в порядку. Вона розсміялась. Ну, це створює певний образ розбишаки. То що, сьогодні увечері? З нетерпінням чекатиму. Зі слухавки долетів приємний маленький звук з натяком на сексуальність. І отак ми попрощались. День сам минув досить швидко, була купа звичайних справ. Створив закляття, щоб знайти втрачену обручку, відмовив клієнту, який хотів, щоб я наклав любовне закляття на його коханку. Хоча моє оголошення в жовтих сторінках говорить ніяких любовних зіль, але чомусь люди думають, що їхній випадок особливий. Потім відстояв чергу у банку та направив нового клієнта до приватного детектива, а ще зустрівся з початківцем-піромантом і спробував його навчити дечому, щоб той припинив випадково підпалювати свого кота. І от кінець дня. Я саме закривав офіс, коли почув, як хтось вийшов з ліфта та почав йти до мене. Кроки були важкі, ніби від черевиків, і поспішні. «Містер Дрезден?» – запитав молодий жіночий голос. «Це ви, Гаррі Дрезден?» «Так, це я. Але я саме йду. Можливо, зможемо домовитись про зустріч на завтра». Кроки зупинились за кілька футів. «Будь ласка, містер Дрезден, я повинна з вами поговорити. Тільки ви можете мені допомогти». Я зітхнув, не дивлячись на жінку. Вона сказала саме ті слова, які й потрібно, щоб розбудити мою захисну жилку. Але я все ще міг піти. Багато людей починають думати, що магія може витягнути їх із біди, коли розуміють, що не вдасться її оминути. Я з радістю вам допоможу. От тільки завтра вранці. Я перевірив замок та почав відвертатись. Почекайте. Вона схопила мене за долоню рукою. По зап'ястю та ліктю одразу ж пробігло поколювання. Моя реакція була миттєвою та інстинктивною. Піднятий ментальний щит, а потім вирвав руку з пальців жінки та зробив кілька кроків назад. Рука і плече усе ще поколювали від дотику до енергії її аури. Це була худорлява дівчина в чорній в'язаній сукні, чорних берцях і волоссі, пофарбованому в плаский чорний матовий колір. Риси обличчя м'які та милі, шкіра бліда, як крейда.
Очі запалі, затінені і блистіли настороженістю бездомної кішки. Я розім'яв пальці та уникнув зустрічі з очима дівчини більш ніж на мить. То ви практик, тихо сказав я. Вона закусила губу і відвела погляд, кивнувши. І мені потрібна допомога. Вони сказали, що ви можете допомогти. Гаразд, я дійсно даю уроки людям, які не хочуть зашкодити собі неконтрольованим талантом. Вам це треба? Ні, містере Дрезден, точніш, не зовсім. Тоді що ви хочете? Я хочу вашого захисту. Вона закинула пасмо волосся за вухо. Бо якщо ви не погодитесь, я не впевнена, що переживу ніч. Кінець третього розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!